Вони там разом сиділи якраз на перших партах.
Тепер у 27-му кабінеті 11-ї школи Полтави панують тільки згадки про двох друзів, двох військових, які загинули, захищаючи Україну – Олександра Овчиннікова та Євгенія Борисова. Їх однокласник Дмитро Перерва пригадує шкільні роки у класній кімнаті, де навчалися хлопці. Відтоді пройшло, каже, понад 10 років.
Були активні, тому їх і сажали разом на першу парту, щоб можна було їх лучше контролювати, бачити, тому що таке воно шкільне життя, щоб щось більше почули, більше запомнили.
24 грудня на фасаді школи Олександру Овчиннікову та Євгенію Борисову відкривають меморіальні дошки.
В моїй пам'яті вони залишаються назавжди дітьми з усміхненими і щасливими обличчями. Я пам'ятаю Сашу з довгим коричневим волоссям, з таким приємним, вже трішки чоловічим поглядом. Пам'ятаю Женю з глибокими великими очима, завжди в піджачку.
Справжні воїни, герої, сини України, ви назавжди будете в наших душах, в наших серцях. Співчуття батькам, доземний уклін за таких героїв.
За партою, за якою колись сидів Олександр Овчинніков, його мама ділиться світлиною, скинутою сином з фронту. На фото військовий за кермом бойового трофею. Почуття гумору у нього було не відняти, навіть в найскладніших умовах, каже його мама Олена Сергіївна.
Саша пише, що Кама, я купив машину. Я йому пишу: синочок, яка ж може бути машина, якщо в тебе прав немає. І тоді він скинув мені це фото, і <laughs> я дивлюся, я ж розсміялася. Така шутка була вдала.
Не відняти і іншу якість характеру – рішучість, говорить пані Олена.
Відмовити Сашу неможливо було. Він мені колись сказав, коли я питалась йому, він мені сказав: мам, ти мене виростила, дякую. А далі я прийматиму рішення сам. І я його підтримала, це було його рішення. Таких хлопців дуже мало у нас, к сожалению.
Дякуючи мамі, вона воспитала такого мужнього, справедливого, доброго. Він з дитинства хотів бути воєнним. Після закінчення коледжу він добровільно сам пішов воювати, захищати нашу країну.
А в родині Борисових Євгеній був не єдиним військовим. Ним залишається його батько Роман Миколайович. Каже, коли загинув син, був на цьому ж напрямку – Донецькому.
Я ждав, що він должен приїхати з позиції, приїхали до мене мої Його командир каже, Женя безвісти пропав. 6 суток його туди витаскували. Я знаю, що він побіг спасати свого друга, товариша, побратима, який був ранений, попали під стрілковий бой. Коли він там був в цей момент, ну, я чувствував, буквально, у мене таке чувство було, що це буде.
Відео останніх годин життя Жені й досі на телефоні. Тут він з тим же побратимом, якого намагався врятувати, говорять батьки Євгенія Борисова.
Да, Санька? Санек, помахай ручкой.
За ці останні місяці, навіть за ті 3 місяці, які він там пробув, то він навіть змінився повністю. І зовнішність змінилася, він мужніший став, вів себе вже як дорослий чоловік. Мимо школи завжди ходимо, знаємо, що тут було, завжди дивимося на ці вікна, тому що це останній клас був, вони тут навчалися.
Нагадаємо, 25-річний Олександр Овчинніков загинув у травні 2022 року поблизу Бахмуту Донецької області. Євгеній Борисов поліг у червні 2024-го біля села Сокіл на Донеччині за півтора місяця до свого 28-річчя.